Хочу поділитися кейсом роботи з дівчинкою 8 клас, програма «Інтелект». Звернулася мама з таким запитом. Відповідно, дитина має середній низький рівень знань зараз на даний момент, проблеми з класами неорганічних сполук, хімічні перетворення та задачі за хімічним рівнянням. Ну, це такі базові великі теми, які просто так, якщо дитина не розуміє, там, скажімо, валентність чи задачі на молі, ну так в лоб це не даш. Ми провели всього 3 заняття. Зрозумійте, за 3 години у дитини відшліфували все, що тільки можна. Повторили і валентність, і задачі на молі, всі класи неорганічних сполук, генетичні взаємодії. Все, написали мільйон ланцюжків, зробили 1000 задач за хімічним рівнянням і по пропорції, по молям. Відповідно, дитина після цих 3 уроків перездала всі свої попередні погані оцінки і на даний момент пише, що за самостійно отримала 12 балів. Я дуже задоволена.